Які волинські підприємства матимуть статус критично важливих і зможуть бронювати своїх працівників? У Волинській обласній військовій адміністрації сьогодні відбувся захід «Діалог влади та бізнесу». Основне, про що говорили – оновлені критерії ОВА для визначення критично важливих підприємств. Критерії уже сформульовані, є погодження від Міністерства оборони та Міністерства економіки. Тож ось-ось стануть чинними. Більше чули наші журналісти.
Найсвіжіші новини щодо визначення критично важливих підприємств. Зараз голова обласної військової адміністрації Іван Рудницький на онлайн-зв'язку із місцевим бізнесом. До зустрічі доєдналися понад 80 представників різних підприємств області. Про що говорять, слухаємо і ми. Іван Рудницький повідомляє, що 11 регіональних критеріїв для бронювання вже погоджені і нині на стадії реєстрації у Міністерстві юстиції. Як тільки зареєструють, ОВА одразу чітко пропише усі документи, котрі необхідні для підтвердження критерію.
Є заступник, є я, так що будемо по мірі їх. Після реєстрації в юстиції на сайті ОВА ми зразу опублікуємо всі критерії і не будемо чекати 16 числа. Я зараз доручаю і своєму заступнику пану Романюку і керівництву департаменту економіки збирати відповідну комісію при потребі, якщо треба щоденно, для того, щоб ми не затягували чергу і швидко виконували ті завдання, які перед нами стоять в частині сприяння бронюванню бізнесу.
Втім, ключові моменти нових критеріїв бізнесменам та директорам підприємств повідомляють уже зараз.
Перший критерій, він стосується економічно активного підприємства. Обсяг річних доходів має бути не менше 10 мільйонів. Кількість працюючих на підприємстві має бути не менше 10 осіб у звітному періоді. Підприємство має здійснювати діяльність на території Волинської області та сплачувати податки у місцевий бюджет.
Другий критерій є обов'язковим для приватних підприємств.
Це лист від територіальної громади, яка чітко зазначає обсяг сплачених доходів до загального бюджету громади за звітний період в розрахунку на одного працівника та не може бути менший від 2304 гривень.
Себто зарплата працівника приватного підприємства має бути не менше, ніж 20 тисяч гривень. А лист від громади за останній звітний період, наголошує Лариса Козак, це за четвертий квартал. Тож можна не чекати до кінця лютого, а закривати квартал зараз і подавати документи.
Ми маємо вже критичність, і в нас там бронь була до наступного літа. Тобто зараз ми мусимо це все підтвердити, я так розумію. Правильно?
Так, ви правильно розумієте.
Ще одне. Середня заробітна плата, ну тобто платежі, вони розраховуються просто математичним способом чи саме на кожну людину? Бо середня по підприємству там більше як 20 виходить, чи там на кожну людину мусить бути 20?
Коли ви будете <clears throat> бронювати в Дії, ви будете декларувати, що заробітна плата, яка нарахована працівнику, становить не менше 20 тисяч. Кожному працівнику.
Саме того, якого треба бронювати.
Саме того працівника, кого ви бронюєте.
Державні та комунальні підприємства для бронювання працівників мають підтвердити листом обґрунтуванням важливість підприємства.
Хочу звернути увагу на шостий критерій. Ми його доопрацьовували. Стосується підприємств, установ організацій, які на договорній основі здійснюють поставку товарів, робіт, послуг підрозділам Сил безпеки й оборони України в розмірі не менше 10% від обсягу поставки товарів, робіт, послуг за звітний період. Ми виділили основні кведи, які є важливі для нашої області.
Але за умови сплати податку на прибуток, крім неприбуткових організацій, котрі на спрощеній системі оподаткування.
Для підтвердження цього критерію ви маєте подати копії витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб на дату не пізніше 1 липня 2024 року.
В обласній адміністрації пояснюють, це для того, аби підприємства не могли змінювати кведи зумисно під статус критичності.
Чому я заакцентувала на цьому увагу? Тому що є підприємства.
Ті підприємства, котрі переїхали на Volyn із зони бойових дій, для бронювання працівників мають мати дохід не менше 1 мільйона гривень за останній звітний період і створили не менше 5 робочих місць. Як чуємо, комісія з визнання критичності підприємств у Волинській ОВА відбувається щоп'ятниці. Тепер же планують працювати у постійному режимі, залежно від кількості поданих документів.
Я вам дякую за зустріч. Будемо взаємодіяти, підтримувати один одного. Якщо будуть виникати додаткові питання, є департамент економіки, є заступник, є я, так що будемо по мірі їх поступлення і вирішувати.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.